Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. І зараз ми подивимося, що чекає вас сьогодні, і е, якісь підказочки для вас. І так, як зазвичай ви вибираєте свою карту. Е, якщо вам щось потрібно, якісь теми, будь ласка, пишіть, будемо розглядати разом. І так, щиро вдячна вам за ваші коментарі, вподобайки та підтримку. І так, поїхали. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, якийсь потенціал, якась нова хвиля йде у ваше життя, щось новеньке, новий початок життя, нова робота. Можливо, до вас сьогодні прийдуть ваші внуки або ваші діти. Якась, знаєте, така хвиля, якась хвиля свіжого вітерцю я відчуваю. От мені, знаєте, як бриз от морської хвилі. От чомусь в мене от така асоціація пішла. Напишете мені, чи дійсно так воно, чи ні. Ось. Я бачу, тут у вас є поки що прихований якийсь потенціал. Чи ви його відкриєте сьогодні, чи ні? Це залежить від вас. Чи ви знаєте, що у вас є якісь скриті ще таланти, чи ви з ними скористаєтесь. Залежить все від вас, мої дорогенькі. Карта номер два. Сьогодні вас чекає, знаєте, така якась потасовочка, давайте скажемо, конфлікт. Якщо у вас дійсно сьогодні стається конфлікт з кимось, з чимось, з якоюсь ситуацією, ви повинні запам'ятати в першу чергу цей конфлікт у вас всередині. Якщо конф... людина не конфліктує сама з собою, так, хоче, бажає того, чого потребує, так, без конфлікту, нема роздрайву в людині, то цих конфліктів можна уникнути. Тобто, значить, зверніть увагу на себе, що вам не подобається в собі. От, конфлікт з собою, це значить, зовнішність не подобається, не подобається, що я сказала, що я зробила. Тобто, це я говорю ніби як про себе. От, що ви зробили, що ви сказали, і куди ви пішли, і тому подібне. Якщо у вас немає цього роздрайву, немає цього конфлікту, то немає конфлікту із зовнішнім світом, тому що це є перший признак, що у вас є конфлікт. Розберіться з ним. Можна посваритися і на, на рівному місці, і спотикнутися так само. Карта номер три. А тут у нас королева кубків. Взагалі, то королева кубків – це інтуїція. Сьогодні ви інтуїтивно відчуваєте дуже багато чого. Можливо, когось треба сьогодні пожаліти, можливо, когось полюбити, комусь дати цьомі. <laughs> Знаєте, пожаліти песика, котика, дитинку, тваринку і тому подібне. Ось. А, можливо, просто ви сьогодні в емоціях. От володію, заволоділи вами емоції.
Тут, скоріше за все, людина не займається толком нічим, от відверто кажу так, як є, а перейшла на емоції. Тобто ви емоціонуєте сьогодні. Це плюс чи мінус, це залежно від вашого внутрішнього стану. Якщо у вас конфлікт, якщо у вас нема конфлікту, це буде назовні. А емоції – це вони коли зсередини назовні виходять. От у вас будуть сьогодні емоції. Хтось, можливо, буде плакати, хтось, можливо, буде сміятися, радітися, хтось буде закоханий, почуття теж по цьому. Хтось, можливо, комусь признається в коханні, запропонує руку серце. А, ну, в принципі, в принципі, королева – це то інколи така, знаєте, е, ну, як сказати, поплакати, пожалітись. От це, а можливо, вам потрібна допомога. Ось просто отаке. Такий день. Чекаю на ваші відгуки, на ваш зворотній зв'язок. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!